Вітаю наших слухачів та тих, хто дивиться <clears throat> нас на ютуб-каналі еф ем Галичина, Аналітика. Я Ігор Гулик, це програма «Маркер подій». І зараз ми говоритимемо про таке явище, яке я для себе назвав інституційним свавіллям. Всі пам'ятаємо про той резонанс, який спричинив лист Міністерства закордонних справ до консульських установ. Отже, довкола цих ситуацій і не тільки цієї, ми говоритимемо з нашим гостем Тарасом Загороднім, експертом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Отже, лист за підписом Сибіги. Що це було?
Ні, ну воно ж не було, а є. Тобто воно, наскільки відомо, воно продовжує діяти. Е, ну, дивіться, якщо говорити, ну, з точки зору законодавства, то все ж таки логічніше його було випускати, коли вступить в дію закон про мобілізацію. А він вступає в дію вісімнадцятого травня, так? Щоб дати можливість людям відмітитись, щоб дати можливість прийти та зробити те, що там вказано в цьому законі, запустити нарешті цей електронний, цей електронний реєстр мобілізований, який теж обіцяли, до речі, досі не запустили. Тому що, ну, так воно виглядає, ну, м'яко кажучи, незрозуміло і нелогічно.
Так, але фактично вчора віце-прем'єрка на рівні віце-прем'єрки Стефанішиної було спростовано оці всі вимоги, які ставляться у цьому листі. І маємо не поодинокий такий факт. Зараз от мені стало відомо, що громадська ініціатива «Голка» піднімає проблему того, що цей так званий містобудівний закон, який не пройшов парламент, намагаються зараз протягнути через постанову Кабінету міністрів. Це, це знову ж таки перевищення повноважень чи просто, знову ж таки, інституційне свавілля, яке ми спостерігаємо.
Ну, ми не знаємо, що там буде воно ухвалено чи не буде, тому що у нас, я все ж таки хотів би обговорити факти. Якщо буде ухвалено, тоді можна говорити, а чутки я не чув я про таке.
Ну, у всякому випадку, я посилаюся на громадську ініціативу «Голка». Ну, ми...
Ну, у нас багато громадських ініціатив, багато що говорить, там, да, потім воно не справджується, тільки хайп спіймають.
Так.
Тому я досить скептично ставлюся до багатьох громадських ініціатив, які багато чого говорять. Я хотів би, щоб були факти, які можна було підтвердити.
Зрозуміло. Ну, але тим, тим не менше, ми зараз спостерігаємо такі от речі, і народні депутати там починають скаржитися про те, що, скажімо, їх вчасно не ставлять до відома про те, що буде обговорюватися завтра вранці, скажімо, там двадцять третій годині телефонують про порядок денний. Зараз ми знову ж таки спостерігаємо за такими анонсами якихось ем, дуже суттєвих, я б сказав, кадрових змін у Кабінеті міністрів. І знову ж таки це все якось е, кулуарно відбувається. Тобто е, оце інституційне свавілля, як на вашу думку, має місце у нашій політичній системі, у цих іграх між Офісом президента, парламентом, намаганням перетягнути ковдру на себе?
А що значить інституційне свавілля? Я просто не розумію вашого терміна.
Ну, е, я вкладаю в цей термін е, те, що, е, знову ж таки, листи міністерств випереджають набуття чинності закону. Так? В обхід парламенту намагаються протягнути постановами якісь потрібні рішення. Це не, не сві... я, я б не сказав, що це геть нове явище у нашій політиці, тому що і Кучма там намагався якимись указами так, керувати колись. Ющенко, наскільки я так пригадую, також хотів перетворити ер ен бе о в якийсь такий орган, який би, ну, продукував якісь рішення потрібні, які, власне кажучи, не мали би перспективи пройти через парламент. От, оце я вкладаю в це, в це, власне, поняття інституції.
Ну, те, що ви говорите, це у нас, да, як ви правильно говорите, це у нас часто буває. А стосовно те, що депутатів не повідомляють, коли воно потрібно бути, це стосунки зазвичай, це звичні стосунки у багатьох фракціях, це як вони вибудовують такі е, стосунки, там, коли повинно бути оголошено, і це питання теж до депутатів, як вони е, ставлять, ставляться до цього. Як показує практика, такі проблеми президента зі своєї фракції, вони були завжди і скрізь у всіх. І тут питання, як наскільки самостійні депутати, які можуть сказати, що давайте не будемо так себе поводити, так? Ось. І стосовно, знову-таки, Кабінету міністрів вже давно ходять якісь чутки, які потім не справджувалися, потім невідомо, коли вони щось там відбувалося, а потім не було. А так, ну, в принципі, є монобільшість, є монокоаліція, вони самі можуть вирішувати і мають право на це, як у них будуються стосунки всередині безпосередньо їхньої політичної сили.
Я зрозумів, ну, ви сказали про монобільшість, але ми бачимо, що останнім часом все-таки доводиться домовлятися з іншими фракціями, які би були донорами голосів за потрібні для влади рішення, оскільки опозиція в нас пішла в глуху оборону, так би мовити, Дуже рідко ми бачимо голосування за якісь проекти законів, які подаються, ну, скажімо, з Банкової і так далі, і тому подібне. Тобто сама проблема монобільшості для мене є також абсолютно розмитою, як на зараз.
Ну, по паперах вона існує, і тому коаліція не може бути створена. Ну, це теж звична практика для нашого парламенту, коли не вистачає голосів, то добирається з інших фракцій. Тобто тут, знову-таки, як би не говорили, що у нас парламентська президентська республіка, все рівно президент у нас має більшу вагу, ніж, наприклад, прем'єр-міністр. Тому що люди обирали президента і хочуть, і відповідальність за все, що коїться в країні, покладають на президента. І тому в даному випадку можливості сконцентрувати необхідну кількість голосів у них є. Те, що монобільшість на де-факто не добирала голосів, це було ще до початку широкомасштабного вторгнення. У них там приблизно сто вісімдесят — сто дев'яносто людей було. Ну, зараз десь сто сімдесят — сто вісімдесят, а далі там підходять ті фракції, які, з якими домовляються. Але, ну, в даному випадку це ніхто не може заборонити президентські фракції так робити, ніхто не зможе заборонити це робити, тому що це, ну, не, не порушує жоден з законів.
Зрозуміло. <clears throat> Ну і ще одне е, таке запитання. Е, ну, говоримо про те, що існують якісь дуже важливі законопроєкти, як, наприклад, законопроєкт про заборону діяльності ер пе це в Україні, і вони не виносяться на е, обговорення у парламентську залу. Е, і е, взагалі ходять чутки, що, ну, власне кажучи, порядок денний формується абсолютно не в стінах парламенту, а на Банковій. Як ви до цього ставитеся і чому, власне кажучи, законопроєкти, які є важливими, на думку суспільства, так, вони якось залишаються поза увагою парламенту?
Ну, тому що Росія вкладала величезні кошти в розбудову власної інфраструктури в країні, в тому числі для просування ер пе це, і вони мають величезний вплив у парламенті. Я впевнений, є багато депутатів, які не готові голосувати за це в різних фракціях. Так, ми повинні це чітко розуміти. І тому, звичайно, поки що є такий вплив, але це не заважає, наприклад, спецслужбам працювати по цих, по цих священниках, наприклад, там Луку от нещодавно в Запоріжжі ес бе ушники хлопнули, його арештували, посадили паличку митрополітів і так далі. Тому тут говорити, що зовсім бездіяльність влади відбувається, ну я б так не говорив. Так, у дійсності багато чого, що викликає питання, але ну, лобі залишається Московського патріархату, і, і ви навіть здивуєтесь, які в фракціях є. Я знаю, але, але я не скажу. Не тільки, не тільки, не тільки тих, кого ви не любите в даному випадку, «Слуг народу».
Ну, та я їх всіх люблю, вони ж слуги народу. Е, отже, е, повернімося знову ж таки до проблем парламенту. Коли ми говоримо про важливі закони, то, звісно, що я маю на увазі не тільки там закон про заборону ер пе це. Зараз йде дискусія суспільна довкола такого явища, я б сказав, як Телеграм. От. І так само опозиційні депутати підготували відповідний законопроєкт. Як ви оцінюєте перспективи розвитку цієї ситуації? От, і чи, чи дійдуть руки нашим парламентарям до якогось обговорення суттєвого, чи це просто-напросто залишиться знову ж таки е, е, як пара випущена в якийсь свисток на суспільному рівні?
Ну, я підозрюю, що приймай, не приймай закон, Телеграм залишиться головним, головним майданчиком для комунікації в країні. Тому що, ну, я підозрюю, що немає технічної можливості його заблокувати. Якщо говорити про, наприклад, про TikTok, як це, наприклад, роблять американці, ну, теоретично його можна якось заблокувати. І то при наявності ві пі ен, то це можливості такі є його дивитися. А щодо Телеграму, у мене підозра, що його важко буде щось з ним зробити. Тим більше, як виявилось, спецслужби теж користуються Телеграмом тільки для робочих цілей, там для збору даних, там боти ГУРа, боти ес бе у, в тому числі система сповіщення про те, звідки летять шахеди та багато чого іншого, виявляється, теж працює на, на платформі Телеграм.
На платформі Телеграму, так. Ну і, власне, ми днями побачили, як легко цю платформу можна заблокувати абсолютно з, з боку, абсолютно силами, які не є в Україні, тобто власником, скажімо, Телеграму і так далі. Отже,
Ні, ні, давайте дивитися, знову таки, ми теж не повинні чорно-білий світ бачити. Там ситуація, скоріше за все, була наступна. Коли почалися скарги стосовно того, що давайте закривати там щось російське, то в правилах корпорацій таких великих, так, знаєте, припиняти діяльність обох сторін. Тобто вони прикрили і українське, і прикрили російське, скоріше за все. Тобто там, ну, в великих корпораціях не так все просто, як нам здається. Так? Чи має там вплив Росія? Має. Але я впевнений, що там багато інших сил теж мають. Росія має вплив, наприклад, на Facebook в тому числі. Там є акціонери російські і багато чого іншого. Тому я не думаю, що така однозначна ситуація, як ми звикли, ну, достатньо, ну, примітивно до багатьох людей, до багатьох явищ в світі ставитися.
Добре, дякую вам за розмову. Нагадаю, це був Тарас Загородній, експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи. Якщо маєте коментарі до нашої бесіди, залишайте їх під цим відео на YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика. Ставте там свої уподобайки, а щоб бути у курсі нових відео, тисніть на дзвоник і підпишіться на наші відео.